В Івано-Франківську відбулося урочисте святкування 70-річчя з часу заснування обласного радіо. Сучасна обласна телерадіокомпанія – один з найпопулярніших засобів комунікації, а провідникове мовлення доносить голос радіо до найвіддаленіших куточків краю.
До зали обласної філармонії завітали працівники Івано-Франківського обласного радіо, ветерани радіожурналістики, гості з різних куточків України. 70 років тому на Прикарпатті розпочав свою роботу перший електронний засіб масової інформації. Більше 40 років віддав роботі на обласному радіо журналіст Орест Присяжнюк. Спершу працював кореспондентом, а потім чимало років головним редактором радіо. Орест Васильович – професіонал високого класу, блискучий репортер, виховав цілу плеяду радіожурналістів.
Для мене обласне радіо – це моє життя, тому що я прийшов на обласне радіо працювати ще в 60-му році. Це якраз 50 років. <laughs> Всяко було, інші тоді були умови, доводилось працювати не на такій техніці, а на застарілій. Але все пережили, і зараз радіо так змінилося, що я навіть не пізнаю.
15 січня 1940 року вперше в оселях краян зазвучало радейко. Впродовж 70 років з ним починається і закінчується День Прикарпаття. Впродовж багатьох років колектив радіо очолював генеральний директор Анатолій Ромась.
Радіо є одним із самих оперативних засобів масової інформації. Моя участь в обласному радіо почалася в 1953 році, коли я виступив, працюючи в той час в Коломиї, виступив перший раз із інформацією по обласному радіо. І з того часу періодично виступав, звичайно, як автор тих виступів, які доводилось працювати, особливо в Надвірній і в інших місцях. І довелося останній час працювати на обласному радіо головою комітету. І зараз я завжди слухаю наше обласне радіо і дізнаюся з нього всі новини, які діються в нашій області.
Сьогодні обласне радіо вітають з ювілеєм. Почесні відзнаки, квіти, гарні побажання для колективу. У нового генерального директора Івана Ципердюка чимало задумів і планів.
Сподіваюся, і я, як генеральний директор, що обласна телерадіокомпанія набуде свого справжнього змісту. Вона буде не лише дротовим радіо, але з'явиться і FM-радіостанція, і телебачення. І врешті це буде повноцінною структурою, яка доповнить той цілий ансамбль обласних державних телерадіокомпаній, які працюють у цій державі.
Віват радіо, віват, дорогі колеги! 70 років – це чудовий ювілей. З роси і з води вам на довгі і добрі літа.